У Лисичанському педагогічному коледжі пройде всеукраїнська, всеукраїнський семінар. Втім, про що буде йтися мова, нам розповість директор Лисичанського педколеджу Галина Міненко. Пані Галино, вам слово. Розкажіть коротко про те, що буде відбуватися на семінарі.
Так, сьогодні педагогічна спільнота Вищої школи освіти України приступила до імплементації закону про вищу освіту. І саме з цією метою на базі нашого навчального закладу буде проводитися всеукраїнський науково-методичний семінар, на якому будуть розглядатися питання модернізації процесу підготовки фахівців технологічної освіти. Науковці, педагоги і вчителі Луганщини, Донеччини, Харківщини, Сумщини, міста Бердянська обговорять сучасні проблеми і стан речей. І вже сьогодні вони говорять про те, що нам необхідно радикально змінити підходи до роботи з молоддю, зокрема, започаткувати активне запровадження в роботу комп'ютерних технологій, дистанційного навчання, інформаційно-комунікаційних технологій. Сподіваємося, що саме така педагогічна авторитетна спільнота допоможе визначити для нас, для всіх, перспективний шлях підготовки якісного фахівця для майбутньої освіти України.
Дякую, пані Галино. Такі події сьогодні відбуватимуться на Луганщині, тож день буде плідним. Наразі у мене все, передаю слово студії.